Чому ж Сполучені Штати припинили великі обсяги допомоги Україні? Вони не бачать стратегічного рішення цього питання війни Росії з Україною.
Угу. Угу.
Ну, якби Україна не погоджується припинити по лінії зіткнення, Росія не погоджується відійти, кордон фактично застабілізувався вже роки півтора, і якби, ну, не кордон, а лінія зіткнення. І виникає, ну, якби проблема, в що, в що вони вкладають кошти.
Угу.
І у європейців те, ну, такі самі питання. Тобто те, що вони бояться потенційної російської агресії, то, що американці починають всерйоз розглядати, от я бачив соцопитування, що там десь вже відсотків тридцять вважає, що світова війна є досить реальною, там наступна і так далі. Це, ну, такі загальні тренди, вони є. От. Але загальні тренди про світову війну і давати гроші Україні, це ж про різне. Ну, якщо світова війна, то їм треба рити там противоядерні сховища.
Угу.
От Канада, наприклад, відмінила обмеження на а, вступ до армії. У них же професійна армія, і там, ну, там же ж здоров'я, там всякі іспити, громадянство, ну там, там складно туди, ну, тому що це дає там певний досвід, потім на роботу влаштуватися, вчити, ну там певні потім привілеї.
Угу.
Для мігра... Ну, тепер навіть на громадяни можуть вступати. Вони зняли просто всі обмеження, вони збільшують якби свою армію.
Угу.
І всі країни, які готовляться до е, світової війни, вони готуються якби до війни на своїй території, своїми арміями, свої схо-, ну, якби Україна їм для цього, ну, це наша м, така думка, що от якщо б не ми, то їх би... А вони так не думають.
Угу.
І ми з цим нічого не можемо зробити. Ми... Це ж не питання в тому, що вони не розуміють. Вони все чудово розуміють. Але їм доцільніше витрачати ці кошти для себе, збільшуючи свою армію, збільшуючи свої запаси. Навіть якщо виробляти снаряди, то залишати у себе, для того, щоб, щоб потім стріляти і так далі. Тобто, з моєї точки зору, повсюду вже прийняті рішення по Україні. І Сполучені Штати їх послідовно дотримуються вже півроку. Інші країни підписали угоди, які дають можливість не програти Україні, показують їхній внесок, що вони нас не кинули, але вони не, ну, ці кошти, той обсяг поставок, він не дає принципової можливості змінити ситуацію на фронті, організувати щось інше. Тому Україна на сьогоднішній день вдається до асиметричних методів боротьби. Це морські дрони, повітряні дрони, там, підрив нафтопереробних заводів, це боротьба з кораблями і так далі. І тобто Україна в реальності адаптується до якби цього нового режиму війни, коли нам, як і обіцяли, не дають програти, але ну, якби ніхто не ставить на стратегічну там перемогу, поразку Росії, її розпад, там, заміну Путіна і все, про що говорили ми ще рік тому назад.
Угу.
От. І з цим все, все це і пов'язано. Як тільки буде якийсь план, що буде зрозуміло, як перемогти Російську Федерацію, вони зразу знайдуть і кошти, і снаряди, і, і, і всі палати всіх американських парламентів зберуться, за два дні все проголосують, і, і все.
Угу.
Просто вони не, поки що не розуміють, як, ну, як вони можуть за нашою допомогою перемогти в цій війні. Тому вони, у них є рішення, це не затримка, це не тимчасова історія, це не давайте будемо очікувати ще чогось.
Угу. Угу.
Ми ввійшли з, з восени в стабільну фазу. І якщо, як ви правильно сказали, коли там всередині грудня в Євросоюз прийняв політичне рішення про початок переговорів, про вступ, то формат цих переговорів він сказав, що він визначить потім.
Угу.
І тепер він відкладається вже, вже три місяці, він буде відкладатися, відкладатися, відкладатися.
Угу.
Тому що, ну, які переговори, коли йде блокада в Польщі і в інших країнах. Ну, це, це ж зрозуміло, що воно, ну, на рівні навіть формування цієї рамки це неможливо сформувати. У них немає рішення. Коли в них буде рішення, тоді про це буде, ну, про це буде розмова. Тобто ми ввійшли восени в нову фазу, нам хочеться думати, що це тимчасово, але по факту воно буде тривати якийсь час, поки не відбудуться якісь нові події.
Угу.
От, або на території України, або зовнішньополітичні, які б поміняли цей тимчасовий баланс, який встановлено.
Угу.
Тобто е, західні наші партнери, Рамштайн сказав, що ми не дамо Україні програти, вони не дають. Китай сказав, що вони не дадуть Росії програти, вони теж не дають програти. Цей баланс поки що триває. Все, ми, ми в цьому